І всім привіт! І сьогодні буде повноцінний огляд версії один двадцять один дев'ять. Є, йохо, нарешті вона дропнулась. Сьогодні ми розглянемо самі конкретні найголовніші зміни, які сталися. Не будемо розглядати баги, якісь там міні-зміни і таке все різне. Це все можна побачити в оглядах на снапшоти. А ось тут буде саме найголовніше. Спробую без води конкретно пояснити, що додали в один двадцять один дев'ять. Так що починаємо. Почну з міді, тому що в нас оновлення називається Copper Age, мідний вік. І ось що нам додали. Додали с-, мідний самородок, ось так його крафт, один злиток, і у нас виходить дев'ять самородків. Тепер що з них можна робити? Ланцюги. Ось такі чотири типи ланцюгів, чотири окислення. Ось так вони виглядають. Ось так виглядає їхній крафт, дуже простий. Так само всі ці предмети, які є, їх можна воскувати, обтесувати сокирою, це все стандартно воно є. Далі, грати, теж чотири типи гратів, окислених, неокислених. Так само можна з них, з ними взаємодіяти воском і сокирами. Такий їхній крафт. До речі, раніше в нас був крафт в минулих оновленнях, це у нас люки мідні крафтились, тепер у нас грати. Щоб люк скрафтити, нам потрібно чотири, а не як раніше шість. Ну, замінили, бо трошечки було би, ну, трошечки дивновато. Як тут, як будеш крафтити і люк, і грати, так що я розумію це. Тепер, у нас це було в грі, особливо ось це, але нам додали тепер чотири типи окислення для блисковідвіда. Ось так вони виглядають. Крафт залишився той самий, просто додали ще три типи. Тепер, бідний смолоскип, ось так він виглядає, такий лаймовий колір, болотний, лаймовий, круто, новий смолоскип, ставлю вподобайку. Так він крафтиться, неважливо, яке вугілля, таке чи з дерева вугілля, неважливо. Головне зверху самородок мідний вставити, і в тебе буде мідний смолоскип. Тепер ліхтарики, мідні ліхтарики теж чотири типи, чотири типи окислення, ось так вони виглядають, непогано, круто, файно. Такий їхній крафт, простий, смолоскип, самородки, і ти маєш ліхтарика. Наступне скрині, нам додали мідні скрині. Ось так вони виглядають, теж чотири типи, як завжди можна все взаємодіяти з ними. Але прошу послухати уважно, які звуки. Раз.
Надіюсь, все було чутно і ви уважно почули. То що до кожної скрині якийсь трохи відрізняється звук. Тобто, чим більше окислення, тим якийсь звук стає тяжкіший. Що от прямо от вухами чуєш, як от ця скриня тяжка, тяжко зачиняється, тому що вона окислена. Так, тепер ось крафт є отакий, простий, скриня, вісім злитків. Тепер нам додали на диво мідну броню, мідні інструменти, ну і ще кінську броню. Ось так воно виглядає. Крафтиться так само, ідентично, як е, звичайні інструменти, броня. Тільки ось це не крафтиться. Шкода, що не дали крафт, було б непогано. Але воно спавниться в данжах, потрібно шукати. Так, е, ця броня, вона не дуже відрізняється від залізної, але трошечки є відрізнення. Тобто вона трохи нижча, ніж залізна. Ось вам приклад, наприклад, шолом два захисту, тут теж два, ну різниці нема. Але ще теж може бути різниця в тому, що більше міцності, тобто більше міцності або, або однаковий захист. Ну тут можна замітити вже різницю. чотири захисту, шість. п'ять захисту, три захиста. два захиста, один. Тобто, ну такий спорний собі, не знаю, предмети. Так само можна зрівняти з мечем, меч, раз, п'ять, шість шкоди. Сокира дев'ять, дев'ять. Ну, швидкість атаки трошки є різниця. Так само ось тут. три, чотири. Ну, це шкода, це на це не впливає. Ми не б'ємось кайлами, я думаю. Ну, ось тут сокири, лопати. Тобто є якась мінімальна різниця, але я не знаю, чи буде користуватися люди, люди цією броньою, інструменти, але нехай собі буде. Але я чесно надіявся, коли її додали, що дадуть якусь систему окислення, але, бачите, немає. Ось так вона виглядає на мені. Ось так прикольдесно, круто, можна використовувати для дизайну. Ось так. Ось так виглядає кінь, кіньова броня. Ну і ось так. І ось такі предмети з міді. Тепер нас гріє мідний голем. Ось так він крафтиться або спавниться, як кому зручніше називайте це. Блок, гарбуз. Ось такий чувачок заспавнився, ось такий в нього хітбокс. Він може двері відчиняти, зачиняти за собою і проходити в один блок. Тепер, що він робить, для чого він потрібен? Він сортує предмети. Тобто він зараз чекає предмети, дивиться, чи є. Наприклад, я... він може максимально за один раз понести тільки шістнадцять одиниць предметів якихось. Якщо вони можуть статися. Наприклад, ягоди.
Ось я сюди поклав, і він повинен взяти шістнадцять. Ось, бачите? І, наприклад, він поніс найближчу скриню, він дивиться, ага, тут порожньо, все. І пішов він далі сортувати. По черзі візьме, напевно, ягоди, так. І ось так. Тепер, якщо він так буде собі працювати, як і всі окислені предмети, блоки, предмети в майні, він просто з певним часом окислиться і перетвориться ось таку статую. Тобто в таку. Але якщо ми хочемо, ми можемо. Якщо що, його можна просто або зішкрибати постійно сокирою, або просто завоскувати, що він просто не знаю. Кому як подобається, типу. Я думаю, воском краще покрити і нормально буде. І ось так. Ну, але якщо хтось хоче таку статую мати, то в нього ось так. Він залишається ось таким. Ось таким залишається, і ти його можеш обцейкати, обстригти, обчесати, і в тебе буде ось така статуя. Тепер е, в нього є пару різних позів. Тобто, якщо я праву кнопку натискаю, то в нього різні пози. Але якщо ми хочемо назад його возродити, без проблем. Два рази клікнули, і він почав знову працювати, пахати, сортувати нам предмети. Ось він йде. І так, обов'язково класти предмети в мідну скриню, бо в другій він просто не буде перевіряти. Ось такий новий моб. Нам в гру додано полиці. Ось так вони виглядають. Вони є всіх типів дерева, які існують, дошок дерева в Майнкрафті, які існують. Ось так вони спереді, ось так ззаді виглядають. Їхній дизайн. Потім ось такий їхній крафт. Потрібно шість колодів. Неважливо, якого-небудь дерева чи навіть бамбука. Але ось так воно виглядає. Тепер, для чого воно потрібно? Питання таке. А воно потрібно для того. Для оце, для отакого. Тобто в нас є три слота, і ми можемо розміщувати предмети. Один меч, один меч. Але на хвилиночку ми можемо цілий стак. Ось цілий стак ягод я можу розмістити. Ну і з цього можна прикольні штуки робити. Або для декору, або для якихось магазинів. Або просто, не знаю, просто повісити якесь, не знаю, якесь досягнення, може щось знайшов, якесь. Ну, ось таке для декору. Ще теж фіча є і функція, яка в нього є. Якщо в нас є от ось три полиці, так? Максимум тільки три. Знадобиться три і все. І якщо ми запитаємо, під'єднаємо redstone, неважливо, чи це блок буде, чи що завгодно, але в мене тут важіль. Я ось вмикаю і замітьте, текстура змінюється.
Бачите, у нас просто забираються оці дві палиці, ці дві патички. І якщо я вимкну до всього, у нас ось таке виглядає. Це теж можна використовувати як дизайн. І тепер дивіться прикол. Я клікаю, але ще для більшого прикладу я наповню різними речами собі інвентар, тобто заб'ю таким, таким, таким. От я топовий гріфер, я прийшов з гріфу, я собі набрав топочку. Ні, я хочу це скинути. Ну, от, от мені тяжко це. Я просто хочу от вивалити все і все. І не паритись. Бах! І все, все працює. І я можу перекрити це, і тепер, коли я клікаю, я можу забирати по одному, але якщо я сюди клікну, то воно якось рахується от певні слота, тобто якщо я ці відчину, якщо ці зачину, то в мене воно буде ось так воно працювати. Якщо це зачину, це відчиню, то буде так само. Я думаю, ви зрозуміли. І ось так можеш замінювати. Так, неважливо, ти можеш теж ще набрати ще якихось речей різноманітних. І тепер я можу бах, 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 робити свайп. Тобто це, це я рахую, що це зручно. Чесно, мені спочатку не сподобалося, що взагалі не ванільно виглядає, але це дуже зручно. Ти прийшов, ти одразу змінив собі на... Наприклад, ти от прийшов такий ПВП, з ПВП, хух, все, давайте підемо, покопаємо собі спокійно кайлом, там, діаманти добуду в шахту. І прийшов собі і змінив собі сет. Дуже непогано, круто. Ти ж можеш використовувати і для функціональності, і для декору. Я ж кажу, для декору я вже бачив, багато хто вже робив так, брали колону якусь, наприклад, кварцова, і от ось це береш, хоп, хоп, хоп. Вибачай, що трохи води вам наливаю відео, але потрібно. І ось так. Типу, це вже саме стандартне, що можна зробити з цього. Ось так. Ось, і ось вам вже крута колона. Тут, якщо запитати, якщо ще дебаг стіком, якщо командним блоками граєшся, то вийде взагалі суперсько красиво. І з тим, що хоч можна придумати. Хоч будинок собі збудуй з цього. Але круто було б, щоб додали би полублоки на стіни. Тобто вертикальні полублоки. Було би дуже круто. Так що ось таке, ось така нова полиця. Так, нам оновили текстурки барвники, ось так вони виглядають. Дуже коротко вам покажу. Ось так. А ось так старий варіант. Бам. Ось такі зміни, ось такі нові барвники. Непогано виглядають. Так, ну ось теж міні-зміна, яку додали в End. Я хочу зробити яскравість на ось так. І зараз ми почекаємо, і зараз в нас повинна бути в небі з'явитися вспишка. Фіолетова вспишка зараз вона десь буде. Хоп-хоп-хоп, ще такий звук створиться. О, ось так. Вона ще повинна освітлювати тут Землю, прикольно, але пофіксили. В снапшотах воно трошки по-другому виглядало. Ось так. І ось така нова фіча. Ось така нова фіча. Напевно, це натяк на довгоочікуване оновлення Енду. Так що ось так. Так що ось так, ось таке вийшло оновлення. Коротко розказав, не знаю. Ну, може, трошки води наляв, ось ще плюс. Воно спавниться в певні якісь секунди. Але таке вийшло оновлення. Розказав все конкретне, найголовніше таке. Я міг би і розказати і про баги якісь, і про ще щось таке. Але кажу, якщо хочете, можете снапшоти. Від мене чекати снапшоти. Я надію, що на наступний тиждень вже буде снапшот. Вже покажуть і дадуть помацати, погратися, що там нового. І будемо дивитися. Так що так. Якщо сподобалось відео, е, підпишіться, вподобайку вліпаште за контент, напишіть комент, як вам, що це оновлення, напишіть якусь ідею, не знаю. Та й таке, я ніколи під кінець не робив реклами, але скажу, я кожного дня стрімлю з сімнадцяти по дев'ятнадцяту. Хто це може побачити, то залітайте. Я стрімлю на YouTube, шорти, на TikTok і на Twitch. Так що ось так, кожного дня стрімлю, стрімлю свій ванільний Minecraft сервер, може теж хтось захоче зі мною пограти. Так що ось так. Такий вийшов огляд. Не знаю. Таке, коротше, давайте. Бувайте.